Благодійний концерт “З вірою у перемогу” присвятили Дню Незалежності України, а виручені кошти віддадуть на потреби захисників. 21 серпня для тернополян виступали Гриць Драпак, Степан Галябарда, Володимир Вермінський та інші.
Ми почали займатися якраз таким мистецьким фронтом, популяризувати, десь пропагувати, втілювати віру в перемогу і заодно десь збирати кошти для наших Збройних сил України.
Організатор благодійного заходу – Тернопільський обласний методичний центр народної творчості. Від початку повномасштабної війни центр долучався до формування продуктових наборів, які відправляли потребуючим у вкрай небезпечні території України. Тепер він став на позиції мистецького фронту.
Збираємо кошти на конкретні речі, які під, скажімо так, під замовлення вже тої чи іншої частини придбаємо, чи то тепловізор, чи це монокуляр, чи це якась інша річ, яка буде потрібна. Це вже питання, скажімо, наступне. Основне, щоб було за що придбати.
Під час дійства тривала виставка ярмарок, де можна було придбати вироби майстрів народної творчості. Для дітей організували майстер-класи та вільний мікрофон.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.